Як звучав Чернігів 400 років тому, чим жили містяни того часу і як все змінилося зараз. Про це та інше говорили під час заходу, присвяченого 400-літтю від надання Чернігову магдебурзького права у музичній школі імені Вільконського. Для присутніх тут підготували невеличку історичну лекцію та концертні номери, аби через музику передати дух та атмосферу тих часів.
Сам факт отримання магдебурзького права місту Чернігову – це перший крок до об'єднання громади. Тому що коли громада почала між собою домовлятися, як жити, як спілкуватись, які правила, як себе вести, і отут з'являється культура. Тому що культура – це комунікація, це спілкування, це спільні інтереси. І тому місцеве самоврядування 400 років по тому сьогодні – це надзвичайно важливий інструмент, який коригує нашу громаду і який рухає наше місто до розвитку.
27 березня 1623 року привілеєм польського короля Сигізмунда III Чернігів отримав магдебурзьке право. Як кажуть історики, це мало вирішальне значення для розвитку нашого міста та його життєдіяльності. Адже завдяки цьому Чернігів отримав право на самоврядування, податковий і судовий імунітет, право власності на землю, пільги щодо ремесел і торгівлі.
Чернігово-Сіверщина на початку 17 століття вона активно починає розвиватися. Не тільки Чернігова, а й інших містам було надано це магдебурзьке право. І, відповідно, подальша історія нашого міста пов'язана саме з ним. Можна сказати, що саме завдяки магдебурзькому праву ми прилучилися до сім'ї народів європейських. Це продовження нашої як правової, так і культурної традиції з давніх часів, саме з часів середньовіччя, ранньомодерного часу.
Магдебурзьке право посприяло започаткуванню традиції сильного місцевого самоврядування і успішній децентралізації. Протягом різних сторінок історії нашого міста часто саме міське самоврядування було єдиною стабільністю, давало стимул розвитку Чернігова і дозволяло організовуватися, щоб пережити складні часи. В умовах нинішньої російсько-української війни, коли Україна кожного дня дає відсіч агресору, об'єднало людей як єдиний механізм, налаштований на перемогу. Йшлося на заході.
Коли було тяжко в березні-квітні 22-го року, то вся громада об'єдналася, і місцеве самоврядування воно було тією силою, яка максимально всі свої інструменти використовувала в непростих умовах для того, щоб зберегти місто Чернігів. І ми вистояли, і сьогодні ми про це говоримо.
Також у холі музичної школи влаштували невелику історичну виставку з інформаційними стендами про історію надання магдебурзького права Чернігову.